Привіт всім моїм підписникам, а також гостям мого каналу. Рада кожному, хто завітав на мій канал. Давно я вже не знімала відео і зараз вирішила е, зняти відео вам е, підсумки осінніх моїх процесів. Відео я не знімала на протязі трьох місяців, але процеси мої вишивалися. І зараз я вам покажу, скільки всього я вишила. Зараз все буду розказувати вам по порядку. Осінь я починала вересень місяця із процесу свого постійного, який я вишиваю на постійній основі, це дитяча метрика. І я якраз осінь почала, і також осінь я і закінчувала цим процесом. Цей процес я брала двічі, і зараз вам покажу, як вже виглядає мій цей процес, і де я вишивала, і що я вишила на цьому процесі. Отак на даний час вже виглядає мій процес, дуже гарно, мені подобається. Мені сподобалася розробка цієї схеми. Подивіться на личко, яке гарно, гарно пропрацьоване личко. Мені оце дуже сподобалося. Ручки і личко. І осінню я вишила лице повністю і другу ручку. Якраз за першим підходом я вишила обличчя. Тут я тут частково внизу трошки обличчя було, тут решта я все вишила тепер осінню. На, на цьому я вишила дві тисячі сімсот, сімсот вісімнадцять хрестиків, а в кінці осені я вишивала от цю ручку, вишила, цю всю частину я повністю вишила. Тут я вишила тисяча вісімсот сорок два хрестики. І всього на протязі цих, цих два підходи я вишила чотири тисячі п'ятсот шістдесят хрестиків за осінь. От в мене вже настільки вишито оце все. А всього вишито на цьому процесі шістнадцять тисяч вісімсот тридцять три, тридцять дев'ять хрестиків. Оце все вже вишито. На ньому є шістнадцять тисяч вісімсот тридцять дев'ять. Отак виглядає мій процес. І буду продовжувати я далі. В грудні також візьму цей процес, тому що треба його завершити. Він, я його хочу довести якомога швидше до фінішу, тому я взяла його на постійній основі. Наступний процес, який я вишивала осінню, вересень місяць, я взяла Багатоколірку від дизайнера Анна Які «Малина і Мераконсе». Також у вересні я приділила декілька днів і для цього процесу. Отак на даний час виглядає вже мій процес, він по чуть-чуть просувається. У вересні я вишила оцю частину, ще одна е, четверта частина малинки в мене ще появилася. Ще чуть-чуть лишилося ще ця частина, і малинка одна буде вже повністю готова. На цій частині я якраз вишила дві тисячі двісті хрестиків і збільшився на дві тисячі двісті мій процес. Отак вже виглядає моя одна з малинок. Правда, що малинка не повністю, але вона поступово-поступово збільшується. І е, в якийсь період, коли я то вишиваю, покажу її повністю вишиту цю одну малинку. Тоді я буду переходити до наступної малинки. Всього в мене на цьому процесі на даний час вишито уже вісім тисяч чотириста вісімдесят три хрестика. вісім тисяч уже на цьому процесі і є вишито. Наступний процес, який я брала осінню, це вже у жовтні місяці. Жовтень місяць я розпочала з процесу також багатоколірка від Катрін Вайт по картині Михайла Сатарова «Ідилія». Для цього процесу я виділила в жовтні, перших числах жовтня, декілька днів. І зараз вам покажу на даний час. Отак вже виглядає мій процес. В жовтні місяці я е, вишивала оцю частину. Отут я трошки оце продовжила. І ось сюди це, цю частину. І вишила на ньому, додала тисячу шістсот сорок хрестиків. тисяча шістсот хрестиків я додала до цього також процесу. Як бачите, кожен процес в мене вишивався. Осінню процеси в мене йшли в, в роботу, а часу на знімання відео в мене не було. Тому вишивати я вишивала, а тепер вирішила вам показати, що я не вишивала.
На даний час на цілому цьому процесі, як ви бачите, оце все. Тут вже є вишито шістнадцять тисяч триста п'ятдесят три хрестика. шістнадцять тисяч вже вкладено от на цьому процесі. Отут ще трошки залишилося, щоб я зрівняла. Це я візьму наступний раз, коли буду брати цей процес. І сюди я піду, щоб я зрівняла. І тоді я перейду вниз, щоб я продовжила отут вишивати. Ну, це вже буде другим разом, я вже вам буду показувати, коли я буду вишивати, брати роботу в цей процес і наскільки він в мене буде просуватися. На даний час так процес виглядає ідилія. Бачите, ця ідилія така йде в сірих тонах, теж так непогано. І по чуть-чуть я буду його збільшити, будемо дивитися, як буде приростати мій процес. Також я в жовтні місяці я взяла в роботу букет маків. Отак, оцей процес. Цей процес є від Art Goblin та автор цієї картини Art Goblin. І також цьому процесу я в жовтні місяці виділила декілька днів і вишила на ньому. Зараз я вам покажу вже, як виглядає мій процес. Отак вже виглядає мій процес. Вишивала я тут в цій стороні, добавила в жовтні місяці я отут таку листочку сюди і чуть-чуть ще захопила маку. Оцю частину, всю оцей, і оце я все вишивала в жовтні місяці. І на ньому я додавала тисячу чотириста шістдесят хрестиків. Отак я вже поступово збільшила і цей процес. І всього, як бачите, це єдиний на даний час в мене процес, уже вже перевалив за п'ятдесят процентів. Я на ньому вишила всього, отут є вишито повністю на цьому процесі двадцять дві тисячі п'ятсот дев'ятнадцять хрестиків. Уже п'ятдесят один процент є точно на цьому процесі. Це єдиний процес, який вже дійшов хоча б Вже є половина, і це мене радує, що по чуть-чуть процес просувається, і він все ближче ближче до фінішу. Я планую, коли я закінчу дитячу метрику, бо зараз вона у мене на даний час на е, постійній основі, а потім я візьму цю роботу, щоб я її швидше завершила, я візьму цю роботу на постійну основу. Поки що в мене так вона, як їй випаде можливість, так вона по чуть-чуть і вишивається. Но п'ятдесят процентів на цьому процесі вже є, і мене це дуже тішить. Наступний процес, який я брала у жовтні місяці, це процес від Custom Craft. Я його називаю «Вовки в зимовому періоді», а у автора «Віддані споріднені душі». Також цей процес вишивався у жовтні місяці, і для нього я теж в жовтні місяці виділила декілька днів і просунула по чуть-чуть цей процес. Просунула я його на тисячу двісті хрестиків. А ще тисячу двісті додавала, і чуть-чуть процес мій вже посунувся. Ще трішки лишилося десь приблизно десь тисяч три-чотири. І тоді буде, ще мені треба чотири тисячі, чотири тисячі вишити. І тоді буде п'ятдесят процентів і на цьому процесі. Я по чуть-чуть буду його брати періодами і додати хрестиків для того, щоб просувати цей процес. У жовтні місяці я вишивала от на цій ділянці. Оце я тут якраз продовжила. Тут я вже перейшла вишивати вовка, і по чуть-чуть я збільшую шерсть у вовка. тисяча двісті добавлена. Всього на цьому процесі, от як він, бачите, наскільки вже він вишитий, тут достатньо вишито. Вишито на ньому в загальному вже двадцять одна тисяча вісімсот сімдесят шість хрестиків. І отак виглядає мій процес. І по чуть-чуть я буду свої прес, процеси всі е, брати і вишивати. Осінню я взяла в роботу усі мої процеси, які в мене були. Їх в мене всього-навсього було п'ять процесів, і вони всі були в роботі. І на кожному я додала по пару тисяч хрестиків.
Вони в мене збільшились на пару тисяч хрестиків. І отак в мене роботи по чуть-чуть в мене якраз і вишилась. А тепер, ви дивіться, в мене появилися старти. Я розпочала три старти, таких нових. І зараз поступово вам буду показувати і розказувати за ці старти. В листопаді місяці я вирішила листопад розпочати із стартів. І в листопаді місяці я першого листопада стартанула з цим процесом. Це є лісова стежка від Доме. Це перший мій, ні, це не перший, це вже мій другий буде процес від Доме. Перший в мене було поле маків, також від Доме, а це вже другий мій старт, буде друга картина від цього виробника від Доме. І на даний час покажу я вам. От стільки вже я вишила. Це якраз самий початок. У листопаді місяці я вишила на цьому процесі тисячу двісті сімдесят хрестиків. Це у цьому районі. Тут є тисяча двісті сімдесят. А оце я вже продовжила, тому що я його взяла і на грудень місяць е, зиму. Почала я з цього, бо я хотіла трошки повишивати на цьому процесі, мені так сподобалося, воно так гарно йде, тут великими такими групками, мало є таких одиночок, це такий мізер-мізер, переважно групками, і воно дуже гарно йде, мені дуже сподобалося. Я вирішила в грудні місяці, грудень місяць якраз розпочинати з цього процесу. Отак вже він в мене виглядає, початок зроблено, і по чуть-чуть на цьому процесі я також буду додавати кожне, ну, коли він буде мені випадати у роботу, пару тисяч хрестиків. Зараз на даний час у мене вже тут є вишито десь дві тисячі хрестиків. тисяча двісті сімдесят було у листопаді, і зараз е, в мене прибавилося у грудні місяці ще вісімсот хрестиків. Ну, я буду його продовжувати і вже вам у наступному відео розповім, скільки ще в мене тут додавалося хрестиків у грудні місяці. Дві тисячі є, отак виглядає цей процес, і буду вишивати його далі.
Це перший старт, який я розпочала. Це був запланований старт, і я його розпочала. Другий запланований старт у мене в листопаді місяці, восьмого числа я розпочала цей старт. Це є тюльпани. Його розпочала восьмого листопада двадцять третього року. Такі тюльпани я вирішила також вишити, вони мені дуже подобаються. Ці два, дві, два старти, які в мене були заплановані, я ж тепер їх почала, вони йдуть на подарунок. От на такому етапі в мене вже є вишито. Якраз я зробила перші хрестики. Тут є тисяча чотириста сорок сім. тисяча чотириста сорок сім хрестиків я тут додавала. І вже на такому етапі мій процес. Дуже мені теж подобається, і він дуже гарно буде виглядати. Я поступово буду вишивати і вам показувати. Вибачте, <clears throat> мені залишило горло, трошки так храплю, але нічого. І поступово я буду його вишивати, вам показувати, як буде просуватися навіть оці мої нові старти. І останній старт, який я зробила у листопаді місяці, це є незапланований старт. Мені дуже сподобалося, я бачила відшиви. Може, всі вже, те, хто, хто бачив і догадався, це є у променях заходу сонця, називається цей процес, від Ріоліс. Ось такий старт, він не запланований, я розпочала. І зараз покажу, скільки я на ньому вже вишила. Отак виглядає мій процес. І тут вже у мене розпочато тисяча чотириста хрестиків. Тут я вишила тисяча чотириста хрестиків. Старт я зробила, і по чуть-чуть я буду брати це, це, цей процес і буду вишивати. Поступово цю картину я вишиваю для себе. Мені дуже оце сподобалося. Я як побачила відшиви, я просто загорілася. Хоча він не був запланований, я не хотіла відкладати, мені хотілося вже, вже його розпочати. І я вирішила його розпочати, і по чуть-чуть я буду його просувати. Це тут дуже гарно, а у відшиві який то гарний процес. Цей процес вишивається, це є на шістнадцятій аїді, шістнадцятий каунт аїди.
Сам процес займає триста тридцять на двісті двадцять. Тут всього має бути сімдесят дві тисячі шістсот хрестиків. Ну, поки що перших тисячу чотириста я вже зробила, старт зроблено, і будемо продовжувати далі. Коли я буду брати цей процес у руки, я буду поступово вам показувати, наскільки цей процес в мене збільшується. Перше, я хочу піти чуть-чуть низом, для того, щоб потім піти вверх і взяти оцього білого коня. Цей процес я називаю табун коней, а в автора у променях заходу сонця. Дуже гарний процес, і у відшиві він буде дуже... По ключу він має вишиватися нитками Анкор, а я вишиваю ті ем сі. Анкор перевела, в мене є, я знайшла перевід ниток з Анкору на ті ем сі, і це, цю картину я буду вишивати в нитках ті ем сі. І отака в мене буде також картина. І на даний час в мене виходить, що вже є в процесі вісім процесів у роботі. вісім процесів. Ну, такої кількості в мене ніколи не було. Це перше я розвела отаку кількість своїх процесів. Я подивилася, у багатьох блогерів набагато більше є. І мені, я взагалі-то вишивала, ну, максимум три процеси могла вишивати. А тут мені, я подивилася, дівчата розпочинають, все стартують і стартують. А в мене теж дуже багато хочушок, я і то хочу розпочати, і то, і то, і то. І вирішила, чому я буду відкладати. Розпочинаю разом зі всіма. Всі розпочинають багато, і я. Все рівно я рано чи пізно всі ці роботи я то вишиваю, і в мене такі будуть гарні картини. Але попробувати, понадкушувати я мушу. Навіть на стартах я зупинятися не буду. У мене навіть є плани на двадцять четвертий рік також взяти декілька стартів. І вже коли я буду знімати відео про старти, я вам це все розповім. А ми підведемо підсумок. За листопад місяць е, я вишила п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять хрестиків.
А в загальному за осінь в мене вишилося п'ятнадцять тисяч сто сімдесят сім хрестиків. Це, я рахую, непогано. Осінь в мене виявився продуктивним, але не знімальним. Я більше вишивала, а часу знімати у мене не було. Я хотіла більше вишити на моїх процесах, також хотіла стартанути, тому що в мене були два запланованих старти, і я їх все відставляла, відставляла, а планувала на цей рік, і я таки їх розпочала. Тепер в мене буде в процесі вісім. Саме продуктивніше в мене було літо, тому що літом я за все літо вишила вісімнадцять тисяч двісті сімдесят. На три тисячі більше хрестиків вишилося літом. Літо виявилося в мене продуктивнішим, осінь трішки менше, п'ятнадцять тисяч. І це добре, бо в двадцять другому році в мене осінь взагалі був малопродуктивний. У двадцять другому році осінню я вишила всього-навсього п'ять тисяч хрестиків. п'ять сімсот. А вже в двадцять третьому році в мене е, більше часу було на вишивку. Я настільки так загорілася е, бажанням вишивати і вишивати, що змогла вишити п'ятнадцять тисяч. Хоча для, так як я вишиваю помалу, це я рахую для мене нормально п'ятнадцять тисяч, а деякі дівчата вишивають за півмісяця таку суму. Ну, це якраз все, що я хотіла показати. Показала вам старти, які я розпочала, і показала просування по моїх процесах. У мене додавалося, як бачите, немало. Поступово я свої процеси просуваю. І тепер я буду закінчувати своє відео. Наразі дякую всім, хто дивився до кінця моє відео. Коментуйте і чекаю ваші коментарі. І буду з вами прощатися. Найперше я бажаю мирного неба над головою, щоб пошвидше закінчилася війна і ми змогли далі займатися своїм улюбленим кожен хобі уже у мирний час. Також бажаю вишивальщицям, творчим людям натхнення, творчості. Відволікайтеся від всього поганого своєю творчістю, своїм хобі, тому що життя продовжується, які б не були обставини. І ми маємо бути завжди на позитиві і вірити в перемогу. А наразі я з вами прощаюся і чекаю вас у наступному відео. Пока-пока, до наступних зустрічей.